Обласна асоціація органів місцевого самоврядування вже об'єднала понад 200 рад різних рівнів Вінниччини. Головна мета організації полягає в тому, аби через регіональне об'єднання територіальних одиниць покращити їхню роботу на місцях та спільно шукати ефективні шляхи розвитку. Навчання, тренінги, консультації, співпраця з грантодавцями – це не весь перелік аспектів діяльності, який виконуватиме асоціація. Потрібно максимально запроваджувати ті форми роботи демократичних країн, які по-справжньому працюють, каже виконавчий директор асоціації Валерій Рубан.
Ми обрали за прикладом польських друзів. Вони займаються навчанням, і ми теж йдемо цим шляхом. Але ми будемо планувати навчання не в обласному центрі, а будемо виїздити безпосередньо до територіальних громад і проводити навчання в будинках культури, районних центрів, районних радах.
Така форма роботи, як клуб, передбачає і лекційну частину, і неформальне спілкування, і дискусії. Більше того, тема навчань має бути актуальною та цікавою, а заняття не нудними та неформальними.
Staramy się mieszać taką
Намагаємось змішувати інформацію з якимись такими іншими темами, наприклад, управління стресами, тому що керівник територіальної громади, як би там не було, це все-таки людина, яка постійно знаходиться в такій активній роботі в стресових ситуаціях, тому потрібно з цим працювати.
prawną czy księgową, ale z drugiej strony podać również informacje nazywamy to miękkimi szkoleniami, czyli na przykład jak radzić sobie ze stresem. Co na stanowisku przewodniczącego czy tam wójta, burmistrza, no jest to stresujące stanowisko i taka wiedza jest kluczowa.
Чи, наприклад, яким чином стимулювати чи винагороджувати працівників.
W jaki sposób motywować pracowników.
Протягом року ВОКІСи проводять по кілька засідань клубів. До речі, вони розділені за фаховим рівнем. Подібну практику впроваджуватимуть і на Вінниччині.
Буде окремо клуб секретарів міських чи селищних рад, клуб бухгалтерів. Коли ми зберемо виключно бухгалтерів і спеціалізовано зробимо для них семінар. Одноденний, чи дводенний, чи тижневий, якщо це буде потрібно.
Засідання клубу міських та селищних голів в області проходить вперше. Однак голова обласної ради Сергій Татусяк переконаний, проект матиме успіх.
В такому форматі будуть збиратися фахівці і розглядати вузьке коло питань, якраз яке стосується діяльності сільського голови, селищного голови, міського голови. Це не з'їзд, це не пленум, але це той формат, який, я впевнений, буде ефективним.
Про користь і, головне, необхідність таких зустрічей говорили і самі самоврядці.
Спілкування між колегами дає позитивний результат і практичний коментар до будь-якого законодавчого акту. От, можна поділитися своїми досягненнями, можна розділити якісь і невдачі, якщо вони в когось є, і надзвичайно доступніше можна отримати інформацію.
Що нам потрібно взяти із-за кордону, на мою думку, це те, що вони вже на сьогоднішній день вийшли на той рівень, коли, наприклад, законодавчі проекти, які розглядаються на рівні уряду, обговорюються в різних органах місцевого самоврядування, в різних асоціаціях, в різних таких самих клубах.
Навчання триватимуть 2 дні. Самоврядцям пояснюватимуть особливості нового закону про доступ до публічної інформації та особливості стратегічного менеджменту і фінансування.